Шановні отці, дорогі брати і сестри, сьогодні ми будемо освячувати цей храм, який створений на честь святителя Миколая Чудотворця. В першу чергу звертаюся до вас, мешканці села Нова Дмитрівка. Це дуже велика подія в вашому житті і в житті прийдешніх поколінь, які будуть жити тут, в цьому селі. Народження людини буває один раз у світ від матері. І ще буває інше, друге, духовне народження людини в таїнстві хрещення. Так і в Божому храмі. Кожен Божий храм народжується через руки будівничих, через допомогу благодійників, через вкладання серця і душі настоятеля та парафіян він створюється руками, а потім має друге народження, духовне народження. Єдине для нього духовне народження – це освячення храму. І саме сьогодні день цього освячення, духовного народження Свято-Миколаївського храму села Нова Дмитрівка. Ніколи раніше тут не було храму. А знаєте, народ справедливо каже, що село без храму – це як людина без серця. А там, де храм починає діяти, літургія починає служитися, там починає битися духовне серце села. І сьогодні воно заб'ється, це серце, повною мірою. Ви будували цей храм протягом більше як десяти років. Так, з двотисячного року вже чотири роки тут відбуваються служби, але сьогодні повною мірою за нашими з вами молитвами ми віримо в це. Після звершення таїнства освячення храму у Дух Божий повною мірою зійде на це приміщення, яке будувалося вашими руками. Тому освячення храму – це не просто непересічна подія, а це подія, яка повинна залишитися у вашій пам'яті, у ваших думках, у пам'яті ваших родин на довгі роки і десятиліття, а краще на століття.
Бо багато хто з тих, хто буде потім жити, ваші діти, онуки, правнуки, навіть коли ми з вами вже підемо з цього світу, вони будуть молитися в цьому храмі, вони будуть хрестити своїх дітей в цьому храмі, вони будуть вінчатися та відспівувати своїх батьків в цьому храмі, але вони вже не зможуть доторкнутися до цієї події освячення, тому що для них вона буде в далекому минулому, а для нас вона сьогодні. І тому пам'яттю про цю подію потім діліться із своїми дітьми, внуками, правнуками. Розповідайте про цей день, коли разом ми з вами молилися і освячували храм. Оскільки освячення храму – це велика тайна, воно і відбувається з великими символічними знаками і обрядами. І сьогодні все, що ми будемо робити, священство в алтарі, а царські врата будуть у цей час відкриті, дивіться на це і старайтеся вникнути в це, в те священнодійство, що ми робимо. Уважно слухайте молитви, які будуть читатися. А що ми будемо робити? Перш за все, встановлювати престол Божий, на якому буде потім звершуватися у віках Божественна літургія. Раніше престол Божий у храмах створювався з каміння. дванадцять великих каменів склеювалися між собою спеціальним розчином, який називається воскомастіх. Він складається із чистого пчолиного воску, товченого мармуру, трояндової олії, благовонь і мастики, смоли мастикового дерева, яке росте на острові Хіос в Греції. Цей склад воскомастиху зв'язував намертво дванадцять великих каменів престолів древнього світу першого тисячоліття і слугував в той самий час символом духовного, ароматного помазання тіла Христового, покладеного во гроб. Так, сьогодні ми освячуємо не кам'яний престол, а дерев'яний. Протягом століть на нашій батьківщині склалася традиція робити дерев'яні престоли, але тим не менше воскомастіх, ця сполука благовонна використовується і досі як пам'ять про ті кам'яні престоли.
Ми покладемо кришку престола зверху на стовпи, з'єднаємо воскомастихом її зі стовпами і будемо забивати ковані цвяхи. Ковані цвяхи, такі, якими в свій час прибивалося тіло Господа нашого Ісуса Христа, людини і Бога, який віддав своє життя за наше спасіння, прибивалося до Христа. Забивши камінням ковані цвяхи в дошку престола, ми будемо омивати її водою, а потім сполукою трояндової води з червоним вином. На знак і на згадку тої крові, яку пролив Господь наш Ісус Христос за род людський, на згадку помазання благовонними мастилами Його тіла перед покладанням у гроб. Після цього буде звершуватися помазання престолу святим миром. Саме в цей момент, в момент помазання престолу миром, ми віримо, відбувається зішестя Духа Святого на цей храм і на цей престол. Після цього ми з вами вийдемо і пройдемо хресною ходою навколо храму з часткою мощей святого преподобномученика Макарія, архімандріта Переяславського, Канівського, Черкаського чудотворця. Це покровитель нашої землі, і за древньою традицією усередину престола потрібно покласти частинку мощей мученика. І саме мощі святого мученика Макарія, обнесені навколо вашого храму, потім назавжди залишаться усередині престолу. А потім ми будемо облачати, одягати престол у спеціальній одежі. Оскільки престол має подвійну символіку, з одного боку він символізує собою гроб Господній, там, де було покладено тіло Христа, зняте із хреста, а з іншого боку, він символізує собою той престол, урочистий, торжественний престол, на якому восідає Господь наш на небі. То і облачення, одежа для престолу подвійна є. Перше, ми будемо надягати сорочицю, білу льняну сорочку, яка символізує ту плащаницю, в яку завернуто було тіло Господнє, зняте з хреста. Будемо обматувати її вервієм, мотузками, які обматуються на згадку тих вервій і мотузок, якими був зв'язаний Христос, коли вели його на казнь. А потім будемо облачати у одежу світлу, царську, дорогу, як престол Царя Всевишнього.
Після цього освячення ми будемо звершувати першу літургію на освяченому престолі. Давайте будемо всі уважні, дуже уважні, не тільки до слів молитов, які ми будемо з вами чути під час освячення, але й до священнодій, які ви будете бачити через відкриті царські врата. Давайте разом молитися і освячувати ваш храм.